Добридень, друзі, наші постійні глядачі і нові відвідувачі каналу. З вами Київмандри. На цей раз ми знов прямуємо до південної околиці Києва, до Голосіївського району. Йдемо ми до одного з наших улюблених місць для прогулянок, до неймовірно цікавого, красивого і неповторного Київського музею, музею під відкритим небом в Пирогові. Треба зазначити, що вже декілька разів ми знімали і показували наші відвідини цього неймовірно цікавого і величезного за обсягами території Київського музею під відкритим небом в Пирогові. Посилання до перегляду є у нас на екрані зараз і в описі під відео. Оскільки ж всі наші прогулянки були у різні пори року, кожна додає нове сприйняття і нову привабливість. Цю екскурсію ми зняли наприкінці осені дві тисячі двадцять третього року, і її особлива окраса то напівпрозорі дерева і яскраві плоди шипшини та червона калина. Ну і тепер безпосередньо до нашої прогулянки. Перед вами узбіччя доріжки, що йде від кінцевої зупинки одинадцятого тролейбусу прямісінько до входу до музею Пирогова. Дорога ця є розділом між закінченням щільних заростей Голосіївського лісу у цьому місці і відкритою ділянкою. І ось тут ми натрапили на невідомий для себе об'єкт, тож знімаємо і ділимося з вами. Ось такий пам'ятник зображує крило літака, що впав на землю. Напис на отих червоних зірках з обох боків розповідає, що таким чином позначене місце падіння збитого військового літака під час оборони Києва в тисяча дев'ятсот сорок першому році і місце загибелі двох його льотчиць. Прізвища їх теж зазначені – Попова і Молчанова, і ми дізнаємось, що на момент загибелі було дівчатам двадцять п'ять і двадцять шість років. А завернули ми до лісу, щоб роздивитись красені дуби, що не скинули ще листя у цей час, але натрапили на ось такий пам'ятник. А тепер вже видно, що ми наближаємося до мети нашої прогулянки, попереду вхід до музею. Є зміни з попередніх наших відвідин, тож будемо роздивлятись.